Доброго дня. Сьогодні я хотів донести таке цікаве повідомлення. Значить, 22 вересня о 12 по Києву відбудеться дуже цікава, з мого погляду, конференція. Конференція буде проходити в онлайні, посил я скину. Значить, тематика конференції – це вирощування біоенергетичних культур на маргінальних або також деградованих землях з використанням осаду сточних вод. Значить, тут цікаво навіть три таких, саме для мене цікаво три таких пункти. Перше – це вирощування біоенергетичних культур. Я, як ви знаєте, займаюся селекцією соргових культур, то якраз сорго і суданка, тобто соргові культури, вони повинні, на мою думку, стати основою біоенергетичних сівозмін. Друге, це тема деградованих маргінальних земель. Тут би я поділив, тобто землі є маргінальні, такі, які десь забруднені, землі є, які потребують рекультивації, та землі деградовані. До речі, дуже багато земель, які у нас в господарствах, і вони деградовані. І якщо тут буде розкриватися система, моменти деякі, як на цих деградованих землях отримати непоганий врожай, як підвищити їхню цінність цих земель і відновити родючість, то це дуже гарно з практичної точки зору. І третій пункт, тут пункт буде трохи спорний, це використання осаду сточних вод. Це очисні споруди міста, тобто вони проходять деякі процеси, тобто очищуються, обеззаражуються, але тут є етичне питання, етичні спори з точки зору вносить, не вносить, наскільки це доречно, наскільки це можливо. Я вважаю, що якщо ці землі будуть використовуватися на якусь рекультивацію, на вирощування енергетичних культур, для вирощування насінництва, до речі, особливо таких культур, як насіння трав, кормових трав, таких як суданської трави, як люцерни, як той же, до речі, фацелії. Ну, дуже багато варіантів вирощування і не там, де навіть відходи від насінництва не використовуються для тваринництва, для людей. І вважаю, що якщо це все пройдено, то питань нема, тобто можна це вносити. Тобто оці три питання будуть розкриті. До речі, я буду одним із докладчиків. Тематика докладу використання соргових культур як основи біоенергетичної сівозміни для деградованих та маргінальних земель.
Дякую за увагу. Ще хотів таку ремарочку. Якщо в кого є які питання, то ви напишіть, і ми спробуємо вже 22-го на них відповісти. Дякую за увагу. Здоров'я вам, здоров'я вашому полю. Миру нам всім. Дякую.